дванадцятого квітня у нас відбулася поїздка дронів. Так співпало, що представники чорнобильських організацій «Союз Чорнобиль Україна» придбали два дрони для лубенських захисників, які було потрібно відвести на схід. І ми щойно закрили збір у сто шістдесят тисяч гривень на купівлю американського дрона з тепловізором. Напередодні відправки я особисто його перевірив. Дуже зручний пульт керування з можливістю підсилення додатковими антенами. До взльоту готовий менш ніж за хвилину, що також є великою перевагою. тридцятидвократне збільшення картинки без втрати якості. Даний дрон у Штатах використовують урядові організації у своїй роботі. У нас же він буде допомагати нашим захисникам виявляти ворога заздалегідь, особливо вночі, що даватиме можливість нанести удар на упередження або вести розвідувальні дії. Окрім самих дронів, завдяки невтомним волонтерам Лубенщини досить швидко вдалося забити наш бус під самий верх. Самі представники «Союз Чорнобиль Україна» підвантажили продуктами харчування, водою, медициною та тією допомогою, що передали діти Засульського ліцею. Важливе питання із заправкою автомобіля у поїздку повністю закрили небайдужі підприємці Лубенського району. Далі по списку нам допомогли наші незмінні і стабільні друзі, які працюють не перший рік на перемогу.
Дорогі наші воїни, дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте.
Бажаємо нам швидкої перемоги і чекаємо вас додому.
Сьогодні ми передаємо нашим захисникам засоби гігієни, продукти, плівку, дитячі малюнки та листи.
Ось приїхала наша чарівна Маріна, та, що годує вже дуже довго якісними кашами.
Сама я, звичайно, його не варю. У нас є наша команда, наша каша, наші лубенці, які допомагають постійно на постійній основі для того, щоб допомогти вам, наші хлопці. Дуже дякуємо вам за ваше життя, яке ви на нас там покладаєте. Будемо і надалі вам допомагати всім, чим зможемо. Ми вас дуже всіх любимо, чекаємо з перемогою і всього найкращого.
Оце таке, поки що все. Я подивлюся, чи... Хай Господь Бог благословляє наших воїнів, наших захисників. Ми живемо тут, тому що вони там захищають і помирають. І тому ми живемо спокійно, трудимося, спокійно спимо. І кожен має на своєму місці зробити все для перемоги.
Мене телефон там не дзвонить.
Я знімати не буду, буде зніматися.
Я його на колеса поставив.
А ну стой. Раз. Три туди дамо і дві оце Сашку може вставити. От сюди, на оце два отак ставити.
Волонтери магазину «Блік» постійно вдосконалюють варіанти пакування гуманітарки. Як от спекотну пору вони робили ящики-холодильники, де зберігалися продукти, що швидко псуються. В дану поїздку було п'ять однакових пакувань, які були пронумеровані для зручності. І в кожному номері був однаковий набір продуктів харчування, засобів гігієни, одягу, смаколиків, м'яса та іншого. Тому й завантажуючи бус, ми складали дані коробки так, щоб їх потім було зручно діставати. Ніби дрібниці, але повірте, за роки поїздок саме в дрібницях іноді втрачається багато часу.
Оце йде погрузка сіток, вже готових на фронт. Так, щиро вдячний їхній команді. Константин, велике вам дякую за ваш плідний труд і вашим дівчатам велике дякую. Це все піде хлопцям на фронт.
Такі штуки розмальовували діти. Я по одному буду давати. Так. Ще рука.
А які діти, хто це?
Шоста школа.
Та ти що?
Оце вам на згадку.
Шоста школа, ви як завжди молодці. Не тільки через те, що мої хлопці там навчалися. Я знаю, що ви дуже багато робите. Як молодь каже, респект і уважуха.
Точно.
Сьогодні так, в мене день народження, хлопці. Церква "Ковчег" і від Ревенко Олег трошки більше скаже.
Це ми дякуємо міжнародному гуманітарному хабу за предоставлену допомогу у вигляді таких ковбасок, у вигляді консерв м'ясних і також рису з овочами.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Хлопці, це для вас пісня від церкви "Ковчег", місто Лубни.
Три рулона. Зразу по пакетам. Макарони. Да.
Куряче. Забирайте.
Розпечатать, подивися. І балони. Отаке. Оце половина ваша сміла. Яловичина.
А це сублімати ті, що брали у фіня.
Оце ваше, оце ваше, оце ваше.
Да, то що?
Так, забирай.
Картошка домашня. Паша. Урочисто його відкриємо на відео.
Да, урочисто відкриваємо.
Читайте.
Читай.
Дякую тобі за те, що захищаєш нашу Україну. Паша, п'ять років. Шалено вдячний Паші за його подарунок, за рисуночок.
Одноразові душі. Молодіж.
Те, що потрібно. Колоте, да.
Смаколики. І чайок, дивлюся, там, і кава, і печиво, і цукерки. Відкрию тобі один секрет. Оцей юне дарування, самий один із юних волонтерів, як ти думаєш, що він колекціонує?
Шеврон за мною.
Хлібзаводовський.
Ми два сюди і два туди.
Батон чорний.
А,
А.
оце то, що просили на позиції калорійні м'ясце. Ми тільки ролики дивилися, що з коптерів скидують отакі штучки.
А.
Магазин «Блік» по позиціям.
Таке горішки там, круасани, солодощі, одяг і сублімати, м'ясо.
І шалено вдячний.
Шоста школа, ось, якщо видно, набор джентльмена і багато рушників, гаряча чашка.
У вас багато, всі приїхати не можуть. А ви такі хлопці, що роздасте.
Дві плоских і одну велику.
Плоски. І одну оцю. Це Пирятинський сирзавод.
Оці, да? Все, до води добралися.
Це ж туди писано, да?
Да, да.
Опа, дивіться, розірвалося. Ж ви дивіться, там під ноги вам відра со смаколиками.
Ні-ні-ні. Ну, ні, ложи, бо якщо ти от підніс, то і на тому напечатається.
Шалено вдячні во- волонтерам, що нам допомагають, е, що підтримують і наближають до перемоги.
Тоже стараємося зі своєї сторони, робимо все можливе. Ну,
Ну, важко зараз, я так понял.
Да, дуже тяжко.
важко.
Тримаємось. Нема в нас вибору дру- другого.
І поки, користуючись нагодою, які основні потреби, щоб люди це почули, що це не видумують самі волонтери, приїхавши, що це.
Ну, на даний момент реби. От що потрібно, це реби.
Реби, да.
Щоб глушити під дрони.
Щоб і дрони.
І самі дрони теж.
Ну, і самі дрони, бо,
І самі ж, звичайно, що. Тому що на позиціях за день ті втрачається.
ну, прилично втрачається.
Да.
А без очей, так сказати, ну, сліпі.
Ну, да. І F P V дрони, да. F P V-шки, само собою. Це зараз війна йде, війна дронів.
Ті реби, які працюють, ви нам скинете ссылку, яка саме, які саме вони ефективні, тому що їх виробників дуже багато, то скинете нам, які потрібні, щоб ми вже розуміли, де їх брати, скільки вони коштують.
І оглашать збор на них.
Да, і оглашати на них просто збір. Ссылочку на оцю
І е, є потреба у зарядній станції. От генератора одна, е, там деякий період вона заряджається, генератор заглушив, тобто вона працює.
Вона працює.
Гарний який малюночок, дякуємо діткам.
Лотоцька Юлія Олексіївна намалювала оце.
Ага, дякуємо.
куча чудових листівок.
Усього серця бажаю тобі повернутися до рідної домівки, до сім'ї. Нехай наше спільне з вами мирне небо настане якнайскоріше. Ми вдячні за такі листівочки, за підтримку.
Та ну, зараз будемо перечитувати до вечора все.
Да.
<laughs>
А ти оце доставай і спробуй.
Удачі.
Удачі, бережіть себе.
Ну, Да.
За дорученням Лубенської районної військової адміністрації висловлює подяку особовому складу військової частини за проявлену мужність, сумління виконання службових обов'язків та надання гідної відсічі під час збройної агресії.
Дякую дуже
Дякую.
Сереж, флешки де? Там пульт і в этот самий.
Успіху.
Це лично тобі.
Ну, це другий.
Наскільки вони необхідні, подібні дрони?
Максим, Максим, будеш вертатися, ми тобі віддамо третій, то що не встигли, поки ми
Щоб люди розуміли, що це не, не просто за, за, забаганка. Да.
Дякуємо всім, хто долучився.
вирізали нам
Дуже важливі речі, які будуть допомагати зберігати життя нашим людям.
третій ми
Тобто потрібні ще такі і...
Звичайно. Дуже швидко вони втрачаються.
Ну, перепрошивати, хлопці, вийти да?
Працюють реби, вони падають.
І реби теж треба.
Треба, все треба, да.
Коля Голобородько.
Один оставиш?
Є. М'ясні стільки одні віддав, одні остав. Лубенський хліб, хлібзавод. Макарони. Це оці сітки, що ми у вас брали, так? Да?
Да, да, да. Це діти передали із заслужки школи.
Оце якраз лопати штикові. Е, хліб іще.
Да.
Це із церкви Ковчег тушонки. Церква Ковчег, макарони. Сублім, сублімірована тут рис сублімірований.
Давайте, давайте. Серветки, да.
Так, Пирятинський сир.
Сир. Мівіна.
І Пирятинський. І ще медицина. Це, по-моєму, теж медицина.
Медицина, да.
Да, дякуємо волонтерам за допомогу. Дуже приємно, що про нас ніхто не забуває.
Ваші папіроси. Ось передаємо бійцю, який не хоче показувати своє обличчя. Але отзиви за цигарки зараз зараз закуре і розповість.
Кажу, що табак з буркуном. Заходить.
Це наша каша збулася. Це дівчата роблять. Я думаю, ви знайомі з їхньою продукцією.
Командиру. Командиру. Отака класна віч. Така, ми знаємо. Ми вже пробували, знаємо, дякуємо.
Велике дякую Чорнобильській організації за волонтерську допомогу та вклад для військової частини. Ця допомога дуже необхідна. Разом до перемоги.
Будь ласка, скажіть по потребах. Можливо, хтось з волонтерів буде їхати, хто може із лубенців або з глядачів захоче долучитися.
Перш за все хочу подякувати Лубенській громаді і всім небайдужим громадянам Лубенщини, особливо Союз, громадської організації «Союз Чорнобиль» за гуманітарну волонтерську допомогу. От. Що з потреби Нам потрібно перфоратор на акумуляторах, мінімум дві акумуляторні до нього батареї в запас. Потрібні е, троси на десять тонн, щоб можна автомобільну техніку е, буксирувати. Потрібні еф пі ві-дрони постійно, треба реби е, постійно. Тому ми будемо вдячні любої допомоги, які е, е, наші громадяни нам е, допоможуть.
Опа!
Та може їм, може їм, та, може досить.
Смачні, смачнющі присипка дитяча. Це щось медикамент.
Ну, медикаменти, медикаменти.
Це м'ясо блік, а це е, оці такі снеки м'ясні, що передали із церкви Ковчег.
Я ти казав, роз, розпечатай прямо пробуй.
А що ще м'ясо? І сітка,
Це м'ясо.
Давайте я ще.
поджопники. Да, оцю остачу. Тут а, газові балончики, перчатки, в общем, все на світі.
Сьогодні ми виконали почесну місію. Я завдячую в першу чергу всім головам первинних організацій Чорнобильської громадської організації ветеранів та інвалідів Лубенського району «Союз Чорнобиль України», які сприяли збору коштів і безпосередньої участі, щоб ми сьогодні змогли зустрітися, відвідати батальйон і передати гуманітарну допомогу. Завдячуємо Руслану Сімонову з рук в руки за співпрацю, що ми працюємо тісно, оператору Назарцю Олександру за нашу поїздку. Надіємося, це ми задоволені, це перша поїздка наша, але надіємося, що ми, ми тільки розпочинаємо і ми будемо тісно продовжувати це, тому що є домовленості, є завдання на майбутнє. Дякую.
Чіркає, поняв, аж по асфальту так загрузив. Так, прибули до хлопців, привезли довгожданий гаджет.
Куча всяких зарядок, переходників, запасні пропелери, дві запасні батареї.
А ну підожди, мені розкажи.
Оця штука розкладається, надівається, я так поняв, щоб там, якщо яркий світ, да, щоб пику туди запхнуть, дивитися.
Ну, ну, вночі.
Це пульт, це цілий планшет. На нього можна додаткову антенну, додаткову прошивку ставити.
Ну, ну, кабеля. Угу.
Оце типа
Ага, це ручка.
по, по екрану ручка, карандаш, да.
Ну, ну, я думав, що антенка.
Прикручуються оці ж штуки.
Ага.
Оце кнопка, це режими теплонаведення. Так включили, так включили. Ну, в общем, несколько раз нажал, і воно отображає різні світ, ну, тепляк, да.
Теплак. Угу.
Сам дрон легенький, невеличкий, но мощний.
Головка.
Розкладається дуже просто. Все, нічого тут дополнительно не надо. Оце ось камери з тепловізором, з усім. З увеличением, з наведением. Ну, включается, по-моему, вообще легко тут. Просто включим, щоб хотя бы самі камери подивитися.
Ага.
Сейчас на улицу вон там выйдем. Сейчас оно должно сконнектироваться.
Що ти стидаєшся?
О!
Іди сюди.
Дивись.
О, а ну.
Сідай тут во.
В полной темноте людина стоїть.
Які мусити хлопці.
Но.
О!
Бачиш?
Клас.
Можеш далі даже одійти.
Да.
Нічого собі крута штука.
Ні, підтягнув.
І це ж вони ж тут ці режими переключаються. Надо з ним да, побавитися, розібратися.
Побавитися. То велика річ, і вона придатна до, для армії нашої, що ми трохи виграли війну тую, чим скорше, правильно?
Нічого собі панель, да?
Я думаю, що наші хлопці справляться з тим.
Був оголошений збір для наших військових на квадрокоптер з тепловізором. Багато людей долучилося, дуже багато благодійників, тих людей, що залишились поза кадром, ну, ну докинули багато грошей. Всього було зібрано сто шістдесят тисяч гривень, за які був придбаний даний дрон. І ми передаємо його вам, щоб ви їм користувалися, так як ви його просили.
Дякую вам щиро, дякую вам щиро, хлопці.
Із рук у руки.
Ви. Подякували вам.
Ми дякуємо тим людям, які дуже зібралися на нас, допомагати нам на таку річ. Ми дуже вдячні вам всім, що ви нам допомагаєте, і ми постараємося ту війну скорше закінчити з вами.
Да. Хлопці, що ви нам допомагаєте, що всім людям допомагають нам. Ми дуже вам щиро вдячні. Він дійсно піде на армію. Щиро вдячний, хлопці. Дай Боже вам здоров'я і всього найліпшого.
Все.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вже по приїзду додому представники Чорнобильської організації ветеранів та інвалідів Лубенського району "СОЮЗ Чорнобиль Україна" передали третій придбаний ними дрон військовому, який приїхав додому у коротку відпустку, і забере його з собою на передову. Як можна побачити, що дійсно зараз іде війна дронів, і чим більше ми зможемо їх придбати і передати нашим хлопцям, тим потенційно більше наших військових ми врятуємо і наблизимо нашу перемогу.
Це вже третій. А, пульт сів, так?